Добрий день, сьогодні 12 жовтня 2025 року. Трошки розповім, що в мене на сьогодні, в якому стані виноградник. Листя облітає. Оця вся моя робота, що я зараз роблю, це хожу, підбираю облетівше листя. Воно ще не дуже масово облетіло. На деяких кущах більше, на деяких менше. Але я хочу сьогодні про таку проблему розповісти, яка в цьому році дуже, дуже помітна ця проблема, ярко виражена. Ця проблема виникає через надмірну вологу і прохолодну погоду. Взяти оцей, в мене жовтень, це числа з 20 вересня до сьогодні, безкінечно йдуть дощі і холодно. Температура 10 і менше 10 градусів в день. І дощі йдуть і йдуть, сутками стоять у мокрі і листя, і пагони мокрі. І це, звісно, дало результати негативні. А які це почали чорніти мої однолітні приріст, мій однорічний почав чорніти. Оїдіуму в мене не було зовсім за ціле літо. Я вже розповідала, що в мене рівень зараженості на нашому, ну, в моєму селі дуже низький оцими виноградними хворобами оїдіум і мільдіум. Дуже низький рівень зараженості, і я обходжусь з обробками мінімальними, і мені достатньо. І от до тої пори, поки не почались оці вересневі дощі, лоза була чиста, рожева, світло-коричнева, ніяких чорних п'ятин на ній не було. А після оцих дощів, що це 3 тижні йдуть холодні дощі, побачила, сьогодні блиснуло сонечко і дуже вже гарно видно, що на цих однорічних пагонах появилася чорнота. Що це за мікроорганізми оце таке роблять, я ще не вияснила, ще це невідома проблема, але бачите, ось оце такі чорні точки, вони трошки нагадують, як після оїдіуму, але це не оїдіум. Зараз я покажу поближче, щоб було всім видно, як виглядають мої однорічки.
У зв'язку з цим почернінням я ще раз впевнилася, я і так збиралася, а ще й впевнилася ще раз, що треба на зиму робити обробки. Обов'язково у моїй місцевості. Коли я жила в Нікополі, я не робила на зиму обробки. Вони були не потрібні, як я вважаю. А тут вони необхідні, щоб оце винищити, боротися з оцею чорнотою, бо вона буде працювати всю зиму на лозах, вона буде робити свою погану справу. І я вже бачила весною, коли відкривала лози після зими, дуже вони всі почернівші лози завжди в мене весною. Тому оце хочу проекспериментувати в цьому році, зробити обробку на зиму. Після того, як я зроблю обрізку, після того оброблю 3% мідним купоросом з додаванням прилипача. В цьому році зроблю так. На наступний рік треба буде поміняти препарат. Поки в цьому році зроблю мідним купоросом, я його ще по виноградникам не приміняла, тому його можна сміло примінити. І подивлюсь, що воно, який воно дасть результат. Оце такі в мене новини. В подальшому в мене тепер я буду чекати, поки повністю облетить листя, і тоді буду робити обрізку винограда. Приблизно це в мене завжди получалося. Ця обрізка в перших числах листопада, тому зніму наступні відео про те, як я буду робити обрізку. На цьому все з моїм коротеньким відео. Дякую за увагу. А ще що хотіла сказати, що я оце знімаю це відео для тих <laughs> моїх слухачів, кому буде корисна ця моя інформація, щоб встигли запастися препаратами, необхідними для осінньої обробки. Я вже купила мідного купоросу кілограм на промі за 190 гривень і раджу іншим заранше запаститися препаратами для осінньої обробки. На цьому все. До побачення. Дякую за увагу.